Всім доброго здоров'я, шановні друзі, гості мого каналу, також мої найкращі підписники. Ну що, сьогодні буду робити клиночок до складня, який вже мав давно зробити. Людина на нього чекає. Я вже його розбирав, ви бачили. Ось. Він тут вже розібраний. І мені треба клиночок, який зламався. Тобто ось цей, який зломлений клиночок на ньому був, на цьому складні, мені треба його відновити. Ось, бачите, так? Я вже його показував, цей ніж. От. Але перед цим хочу сказати, той, хто виграв келих минулого разу, Ігор, ти часто мені мої відео коментуєш. Виходи на мій Viber, я тобі надішлю той келих. Ну а взагалом, коли як зможеш, він тебе чекає. Так що такі справи. Так, ну що, сьогодні будемо робити цей клиночок. Монтувати відео не буду. Буду все робити наживу. Кому цікаво, той може подивитися. Такі справи. Ну що, оце ось клиночок. Бачите, він зломлений з цього боку. І ми будемо цей клинок робити. Зараз це трішки відставлю в сторону. Традиційно хочу передати привіт Анатолію Лютому. Моє вітання, друже. Також Сергій, моє вітання, Шауро. Також моє Поділля, моє вітання. І також всім остальним блогерам і моїм друзям, також моїм підписникам. Моє вітання. І також тобі, Полікарпович, часто дивлюся твоє відео, запускаєш нормально деякі речі, які досить цікаві, які можуть пригодитися в майбутньому чи в теперішньому. Так що такі справи. Традиційно глоточок з цього келиха, броварика, ваше здоров'я. Так, ну що ми для цього робимо? Беремо клиночок. У мене є така заготовочка. Я вже з нею один клиночок робив на один складень. N690. Це нержавіючий метал. І Сюди ми приставляємо цей кусочок. Ми його зараз відріжемо, а потім вже будемо відбиватися від цього маленького кусочка. Так, що для цього нам потрібно? Це для новачків, тих, хто починає щось робити, там ножі чи... Трішечки вас опущу сюди на лищата. Ми зараз відкриваємо лищата. Нам треба відрізати, нам було зручно. Ми зафіксуємо на лищата. Ось так. Вікно в мене трішки відкрите, там діти собі бавляться на майданчику. Так що не беріть до уваги, якщо буде якісь крики, то діти просто бавляться. Так, що для цього робимо? Цей кусочок ми зараз поки що його зрізаємо. Беремо ось таку річ. Давня, в мене я вже говорив неоднократно. У мене є нова, але ця ще працює. Будемо нею різати. Тобто болгарочкою. Тобто відрізною машинкою. Кнопка в ній не працює. Просто в розетку відрізали і все. Так, це я затягнув. Так, світло трішечки було виключилось. Так, це ми відрізали. Сюди трішки опущу вас. Якщо було заголосно, завжди попереджую, цей раз забув вас попередити, щоб ви трішечки забрали звук. Так, цю пластину кладемо на запас. Так, ми відрізали ось таку пластину. Що ми робимо? Беремо цей клиночок, приставляємо сюди, і тут, де рівна площина, отут де рівна площина, кладемо ближче сюди до закінчення рівної сторони цього клинка.
Чуть відпустимо. Ось так от. Тепер беремо маркер, звичайний маркер, і вводимо по контуру. Тобто таким чином. Вводимо по контуру. Це ми будемо ось тако відрізати. Ось так. І тут, наскільки я знаю, додати 102 см. Ось таким чином. Ось так він буде йти десь 2 см. Треба потім зменшити. Ось так. Бачите, так? Ми його обмалювали. І це нам треба підрізати. Все. Цей клиночок в сторону. Так, щоб нам було зручно, трішечки вас опущу сюди. Відкриємо лещата. Погода сьогодні більш-менш нормальна, бо спека вже, так якби вже мала бути осінь, але літо відійшло, але спека ще тримається. Так, сюди кладемо дощечку, щоб нам було зручно. Ось таким чином. Тепер. І до цієї досточки беремо отакі скріплення звичайні. Ну, мені так буде зручно різати. Кладемо сюди і це фіксуємо, затягуємо. І нам треба по цій полосці, ну, не дуже по полосці, потім я буду вирівнювати це на другому верстаті. Вже піддавати форму. Треба просто відрізати, щоб я Там круг на верстаті трішечки, ну, не старався, тому на допомогу нам приходить, звісно, болгарочка. Так, включаємо. З одного боку ми пройшлися. І зараз обертаємо таким ось чином. Бачите, тут надрізом, де у нас контур. Ось тут вода є контур, тут надрізом, щоб нам легше було на станку працювати. І, звісно, з цього боку робимо то саме і відрізаємо ту <coughs> лишню частину. Розумієте, так? Ось таким чином. Так що, якщо заголосно, то заберіть звук трішки. Включаємо ще раз. Ну що, ну все. Це відкручуємо. Завжди одягав окуляри, цього разу їх не одів. Ну, це моя, скажімо так, вина. О. І це ось ще відрізано в сторону, тобто сміття, звичайно. Так, ну що, ось так ось ми відрізали. І зараз будемо переходити до... І це відключу, щоб нам не мішало. Будемо переходити до цього станочку.
Чекайте. Ось тако зробимо. Так, ну що, це забираємо в сторону. Ну, такий процес роботи. Це закрутимо. Таким чином. Все є. Це в сторону. Болгарочку. Вона нам вже не знадобиться. Так, ще раз прикладаємо цей клиночок. Так, ось він є. Прикладаємо цей клиночок. І до достовірності ось так. Проходимо ще раз. Таким чином. Ось так, бачите. І зараз переходимо до другого станочка. Ось таким ось чином. Переходимо до другого станочка і це все будемо підрівнювати. Ось так от. Бачите. Відмальовуємо. Так, все. Поки що в сторону. Тепер йдемо до цього станочка, беремо кружочок 150-очку на 32-очку. Це 20-ка, вона трішки стерлась, але нам буде, бачите, кружочок буде достатньо. Зараз ми його поміняємо. І будемо підрівнювати цей клиночок.
Так що, кому цікаво, дивіться, коментуйте. Ось таким чином. Так, затягнули. Тепер кладемо це в розеточку. Фіксуємо. Отаким чином. Далі беремо цю заготовочку, яка у нас підготовлена. Ось тако. Піднімемо. Так, беремо. У мене є тут підготовлена водичка, щоб трішечки вмикати у воду. Ваше здоров'я, шановні підписники. Так. І включаємо і підрівнюємо ці всі місця, які ми позначили. Велике відро не буду брати з водою, нам вистачить, у нас є складничок невеличкий. Думаю, цієї води нам хватить. І включаємо станочок таким чином. І йдемо по цій лінії і будемо прикладати до того ножичка і будемо вирівнювати. Ось таким ось чином. Коли ви маркером малюєте, воду макаєте, маркер не стирається. Розумієте, так? Собі трішки зменшити звук, щоб нікому не мішало, щоб вам було зручно. Ось таким чином.
Так, ну що, ну потрішечки вже йде форма його. Не спіша, потрішки. Робите, нікуди не спішите. От, і не забувайте макати водичку в зв'язку з тим, щоб не палило і вам було зручно в руках. Так що така ситуація. Так, ну що, потрішки знаходить, бачите, форму. І зараз ще трішки сюди пройдемося. Ось таким чином.
Так, ну що, практично йдемо до завершення. Так, як кажуть, чорнової роботи. Форму надали. І боки пройдемося. Так, таким чином. Ну що, шановні друзі, поки що пройшлися цим моментом. Ось таким чином. Бачите, так? І він поки що у нас виглядає ось так. Бачите, так? Ми його підрівняли. Потім ще чуть-чуть буду міряти і підшліфую, дам скоси. Тобто виборку, як кажуть. Зробимо його як новим. Тут просверлю дирочку. І потім будемо його, цей клиночок, збирати. І це буде клиночок. Думаю, буде працювати, все буде нормально. Все буде гаразд. Поки що на даний момент все. Потім запущу, як він буде виглядати, зберу складень. От, і вам уже покажу. Так що на даний момент така ситуація. Довго не виходив на канал, бо мав деякі справи. Ось, буду частіше заходити. Буду частіше запускати відео, щоб ви бачили. От, кому щось цікаве, ще буде цікаве. Так що пишіть, ставте коментарі, ставте палець вгору, хто палець вниз, коментуйте. За моїх підписників, самих кращих. Глоточок броварика, ваше здоров'я. Що хочу сказати? Всім мирного неба. Ось. Ще трішки-трішки буде ще один розіграш, бо нас наближається вже буде 1000. Так що буде досить цікавий розіграш гарного ножа. Для вас буде розіграш, подарунок на рахунок 1000 підписників. Ще чуть-чуть, ще трішечки, трішечки. Так що ставте палець вгору, хто палець вниз. Я, ви знаєте, за вподобайку. Всім всього найкращого. До зустрічі на каналі. Всім пока-пока.